Мої вітання! Сьогодні я хочу запропонувати вам дуже смачний та дуже легкий рецепт у приготуванні. Це дуже смачні сирні крученики. Готуються вони без дріжджів, без вершкового масла, із тих інгредієнтів, які є у кожного під рукою, виходять дуже м'якенькі, дуже пухкенькі та неймовірно смачні. Дуже раджу приготувати вам ці крученики до чаю. Тож для приготування я беру 400 г кисломолочного сиру, до нього додаю дрібку солі та дрібку ваніліну. Звичайно, можете замінити на ванільний цукор. Додаю 80 г цукру і все гарненько перетираю за допомогою товкачика, виделки або ложки, кому чим зручніше. Якщо залишаються невеликі крупинки, це не страшно. Потім під час випікання все розплавиться і буде дуже смачно. До сиру вбиваю 2 середнього розміру яйця, також додаю 100 мл олії без запаху і все гарненько перемішую до однорідної консистенції. Вимішую всі ці інгредієнти до однорідності. Відставляю цю масу в сторону та беру сухі інгредієнти: 360 г борошна та 1 чайну ложку з горкою розпушувачу. Все гарненько перемішую та тепер порціонно буду додавати сухі інгредієнти до сирної маси. Додаю по 2-3 ложечки і гарненько вимішую. Ми маємо замісити м'яке однорідне тісто. Звичайно, крупинки сиру будуть залишатись, так і має бути, не хвилюйтесь, під час випікання крупинки сиру розплавляться і крученики будуть неймовірно смачними та пухкими. Коли вже додали все борошно, вимішуємо руками. Якщо потрібно, перекладіть на поверхню і продовжіть заміс. Коли вже тістечко вимісене, ось такий має воно вигляд, розділяємо його на дві частинки. Обминаємо одну половину тіста та розділяємо її на 10 рівних частинок. З кожної частинки скручуємо кульку та перекладаємо на поверхню. Тобто всього у нас має вийти 20 однакових кульок. Звичайно, якщо потрібно, то можете скористатись вагами. Далі кожну кульку на припудреній поверхні борошном розкачуємо в жгутик. Потім згинаємо навпіл та формуємо крученики. Все так, як я роблю на відео. Обов'язково защіпуємо краї, щоб наші крученики не розпадались. І таким чином формуємо із всього тіста 20 однакових кручеників. Далі застеляємо деко пергаментом, обов'язково використовуйте пергамент, бо вони можуть прилипнути. Викладаємо наші булочки-крученики на пергамент, зверху змащуємо кожну булочку збитим жовтком, розігріваємо духовку до 180 градусів і випікаємо крученики впродовж 30-35 хвилин. Час випікання залежить від вашої духовки.
Мої крученики вже спеклись, неймовірно гарні, ароматні та дуже смачні. Обов'язково раджу вам їх приготувати. Але для того, щоб вони були ще пухкіші та смачніші, нам потрібно взяти молоко та цукор і кожен ще гарячий крученик змастити молочком і швиденько обмокнути у цукрі. І тепер вони вже повністю готові до споживання. Так вони будуть ще смачніші. Так повторюємо з кожним кручеником, викладаємо їх на тарілочку, заварюємо чай або каву і насолоджуємося неймовірною смачною домашньою випічкою. Смачного!